Всеукраїнська інформаційна кампанія тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну на Кіровоградщині спрямована на підвищення обізнаності громадян про резолюцію тринадцять двадцять п'ять Ради безпеки О О Н. В межах кампанії проведено низку заходів, прес-конференцію, форуми, круглі столи, засідання, зустрічі, інтерв'ю та вуличну акцію. Інформаційна кампанія тривала два місяці і охопила понад п'ятдесят тисяч громадян. А до спільноти коаліції тринадцять двадцять п'ять виявили бажання долучитися нові громадські організації та представники органів місцевого самоврядування.
Ми підводимо підсумки нашої роботи, тому що в двадцять п'ятому році закінчується дія регіонального плану дій, національного плану дій.
Резолюція тринадцять двадцять п'ять закріплює три ключові принципи: рівний доступ жінок і чоловіків до ухвалення рішень у сфері безпеки, захист цивільного населення та постраждалих під час бойових дій, інклюзивна відбудова, що враховує потреби всіх груп населення. Україна взяла на себе зобов'язання реалізовувати резолюцію тринадцять двадцять п'ять на державному рівні. За допомогою конкретних планів дій ці зобов'язання перетворюються на реальні зміни.
тринадцять двадцять п'ять – це не, а, знаєте, не трендовий соціальний проєкт, а це, ем, ті інструменти стійкості, відновлення і можливостей, які, а, дають, а, європейські цінності, закладені в тринадцять двадцять п'ять. Україна – це частина Європи, це наш рух, і, а, коли ми говоримо, а, з усією Європою однією нормативною базою, тоді ми чітко, а, фіксуємо, а, те, ті цінності і той шлях, який ми для себе обрали.
Безпека – це основа функціонування будь-якої держави. Війна сьогодні є головною загрозою для України, проте існують менш очевидні безпекові виклики, але їм можна і варто ефективно протидіяти.
Це ініціативи, які потребують зараз вирішення. І вони не стосуються тільки жінок, так? Вони стосуються всіх. Вони стосуються і чоловіків, вони стосуються і дітей, вони стосуються всього нашого суспільства.
Резолюція тринадцять двадцять п'ять є інструментом для забезпечення безпеки в широкому розумінні. Вона не лише про жінок, а про підвищення ефективності сектору безпеки та оборони, інклюзивну відбудову та економічну стійкість країни.
Департамент соціального захисту населення обласної військової адміністрації є координатором у сфері запобігання протидії домашньому насильству, гендерно зумовленому насильству, а також забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків. Саме департамент соціального захисту разом із громадськістю розробляли націона-, регіональний план дій щодо виконання національного плану дій з резолюції О О Н тринадцять двадцять п'ять. Ми тісно співпрацювали з громадськими організаціями, з групами самодопомоги, структурою О О Н «Жінки» І відповідно до їх пропозицій і рекомендацій склали цей регіональний план дій.
Жінки – невід'ємна частина безпекового сектору. Вони на фронті і в штабах. Вони виїжджають надавати допомогу у складі Де Ес Ен Ес і працюють у поліції.
Коаліція тринадцять двадцять п'ять – це така класна структура, до якої може долучитися будь-хто.
Кампанія реалізується Українським жіночим фондом за підтримки урядів Великої Британії, Нідерландів і Канади та за сприяння урядової уповноваженої з питань гендерної політики.